Китайська електричка, ну що в ній? Задні вікна положені, якийсь шарик лежить. Вона закрита з всіх сторін, я її підійшов, подивився на як. Ні, є в ній привод, типу кнопка задня є, щоб відкривати багажник. От. Парктрони, задні, дісочки, Continental резина, але резина якась, коротше, така, блін, стрьомненька на ній. Вон закрита. Не, не, не дозволяють їй сидіти всередині. Ну, це фігня, тут одна вона стоїть. Я в Германії був, там цілі салони здорові, які хочеш, вони є. Підходь, дивися. Хоч якісь, що це таке? Якийсь жир, блін, вимазана. Чи то жирними руками хтось поляпав, чи то вони масло заливали, так, чи то вони ним, нього плаком натирали. Там колеса жирні плаком натирали, походу. Купра. Короче, таке. Хайповий такий варіант. А який тут мотор, не написано. На цій табличці може є. Вони йдуть в основному турбовані Т С I-овські. Ну, тут по цьому, по, по Q R-коду треба заходити дивитися, не цікаво. Зараз підемо на того китайця, подивимося.